Для мене це мистецтво на уламках війни.
У гончарній майстерні Олени Почтарьової всюди скрині з-під набоїв та кришки від установок ракет «Хаймарс». До війни у цьому приміщенні лунали дитячі голоси. Присвятивши своє життя гончарному мистецтву та народному живопису, Олена навчала цьому дітей, а зараз її талант та творча енергія працюють для нашої перемоги. Скрині та кришки від ракет Олена разом зі своїми однодумцями розмальовують та перетворюють на предмети побуту.
Я бачу, багато хто малює гільзи, але мені якось ну, гільзи не зайшли, напевно, бо, можливо, їх всі малюють, і я не знаю, як їх потім використовувати. А от скрині саме для мене було то, що можна в них щось зберігати, як у нас раніше було в бабусиних скринях щось зберігалося. Я не знаю просто ще, як збирати кошти, тому мені здається, годинники річ потрібна, і це супер.
У цій роботі надихаються народним живописом або так званим наївним мистецтвом. Серед українців не бракує талановитих людей, тому мотивів для такого розпису вистачає.
Тут перша робота це була на основі робіт Марії Примаченко. Далі я почала цікавитися іншими нашими художниками. Мене вразила художниця, вона, на жаль, не пережила окупацію Бучі, це Любов Панченко, і одна із скринь була намальована за мотивами її робіт. А для мене вони дуже відгукуються, бо я ліплю з кераміки таких саме дивозвірів.
Свої роботи реалізують через аукціони. Одну зі скринь вдалося продати за двісті тисяч гривень, і вона поїхала до Хорватії. Останній аукціон приніс сто вісімдесят тисяч. Мистецтво війни зараз популярне. Зароблені кошти вкладають у нашу майбутню перемогу.
Ми купляємо по потребам. Від засобів від комарів, від туалетного папіру до квадрокоптерів, мавіків, ну, все різне. Я думаю, що він тобі подобається.
До роботи залучені не лише люди, які мають хист до малювання. Якщо потрібно, то Олена спочатку сама наносить контури олівцем. Каже, було б бажання зробити щось корисне для Збройних сил України.
Я допомагаю щось намалювати через те, що то ну, більше як наївне оце народне мистецтво, то надихаючись цими картинами, там немає нічого такого, ну, важкого, ну, як на мене. Е, ну, треба малювати від душі. Якщо воно подобається тобі, воно буде подобатись людям. І я надію, що потім це буде мистецтво нашої перемоги.